Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Риби на період з п'ятнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут небесне покровительство – це дуже добрий позитивний знак. Ось тут щось нове, або новий проєкт, або далека мандрівка, або відрядження з приводу нової роботи. Ось тут, друзі, плітки. І ще оця пуста вітряна мельниця, млин, може означати брехливу інформацію з телевізора або з інтернету, на яку не варто зважати і звертати свою увагу. Тому що іноді люди наслухаються телевізора брехливого, а потім у них оце тут розбите серце. Комусь здасться, що я одне і те ж саме розповідаю, але, друзі, вам це показує пасьянс розбите серце із-за якоїсь брехливої інформації. Це можуть бути не тільки плітки, але і ви наслухаєтесь в телевізорі, а потім дуже сильно розчаровуєтесь. Зверніть на це увагу, бо у вас свої справи дуже потужні. Ось тут, друзі, гроші. На цьому тижні майже кожен знак зодіака отримує гроші. Це дуже приємно, тому що маленькі гроші у нас не показуються, показує таку достатньо велику грошову суму. І ось тут сонечко, воно каже про те, що все у вас буде складатися позитивно, якщо ви до цього докладете зусиль. Ось тут ваша родина, це ваша підтримка та ваше натхнення. Та начебто все. Підсумуємо, друзі. Ваша родина, сонце, розбите серце, плітки, Ось тут планета Місяць, а також переміна роду діяльності або якась додаткова робота, де ви зможете щось розпочати, великий проєкт. Ось тут отримаєте гроші, можливо, воно якось пов'язано, а також небесне покровительство. Дуже потужний початок. Звертайте, ось ще, друзі, ключик. Не побачила. Я так розумію, що деякі глядачі, майже всі, приємно проводять час за моїми розкладами, дрімають і ніколи мені не пишуть, що я щось пропустила. Тому, друзі, просинаємось. Я чуть не пропустила ключі. Це якесь вирішення вашої важливої задачі. Ще хочу сказати, що одинадцятого січня відбувається новий молодий місяць, тобто новолунія. Перше новолуння в році, воно дає ніби новий рік розпочинається. Саме тому раніше всі святкували чотирнадцятого січня, коли вже відбулося перше новолуння, молодий місяць. Я хочу для вас зробити розклади на двадцять четвертий рік на картах Таро для всіх знаків зодіака. То, друзі, будь ласка, підписуйтесь, ставте дзвоник, щоб нічого не пропустити. Бо ніколи не знаєш, де саме до вас прийде корисна інформація. А я вам дякую і продовжую. Другий розклад для знаку зодіака Риби. Знову небесне покровительство. Мабуть, ви на це заслуговуєте і маєте себе добре поводити. Погляньте, друзі. А я все ретельно перемішала. Дивіться, сонечко з вами допомагає вам робити великі справи. Ретельне планування за часом. Далі, небесне покровительство. І знову ж таки ваш проєкт. Ви будете їм добре займатися і приділяти багато уваги.
Ось тут, друзі, замок. Він каже про те, що щось завершиться, можливо, якийсь етап по роботі або щось інше, закриється на замок та завершиться. А якщо ви, наприклад, мали якусь проблему і не знали, як її вирішити, то ось цей замок і ось цей ключик показує те, що ви обов'язково її вирішите, і ось цей ключик відкриє цей замок. Ви знайдете вихід. Гроші. Це знову ж таки можуть бути як ваша зарплатня, а так і якісь гроші на розвиток вашого проєкту. Та начебто все. А ми прямуємо далі, подивимось третій розклад. Що саме буде відбуватися наприкінці тижня. Коли відбувається молодий місяць новолуння, всі ваші події можуть добре розвиватися, стрімко йти вперед, і саме тому варто приділяти цьому увагу. А у нас з вами третій розклад для знаку риби з п'ятнадцятого по двадцять перше січня. Дивіться, друзі, ось тут карта швидкості, а також карта лавровий вінок. Щось у вас буде успішно та швидко розвиватися. Можливо, це і є ваш проєкт. Це він так стрімко розвивається.
Далі дивимось, ось тут хитра підступна людина, котра може вам чимось заважати, або дивіться, щоб якась людина зовсім випадково не зробила ніяку помилку в ваших документах, все перевіряйте. Іноді людина може бути і не подла, але вона сидить, наприклад, з температурою на роботі і вам неправильно щось оформила. Іноді буває різне. Не треба думати, що всі навколо падлюки. Ось тут, друзі, скандал, а також домашнє господарство. Це може бути окремо один від одного. Дивіться, хитра людина, домашнє господарство і скандал. А може бути якось пов'язано. Зверніть на це увагу і нічого ніде не пропустіть. Можливо, щось заплануйте, поставте собі нагадування, щоб ви нічого не пропустили і не помилилися. Ось тут наприкінці карта СОС. Вона може казати, що щось вам або загрожує, або будьте уважні та обережні. При нагоді прямуйте в укриття. Бережіть себе та своїх близьких. Бо саме цінне України – це народ. Ось тут, друзі, стрілочка догори. Вона каже про те, що ваші справи будуть добре розвиватися, але, як то кажуть, треба собі якось полегшувати та допомагати. Тобто ставити нагадування, або щоб нічого не пропустити і не, наприклад, ви щось робите перше, друге, третє, щоб не помилитися, як то кажуть, строго за планом. Підсумуємо, друзі. Лавровий вінок – це успіх, швидкість. Ось тут домашнє господарство, хитра людина та скандал, карта СОС, карта розвиток ваших справ. Та начебто все.